Сьогодні, 23 травня, Україна відзначає День героїв, вшановуючи мужніх, відважних захисників волі та свободи рідної землі, які впродовж багатьох століть виборювали і продовжують виборювати незалежність нашої держави. Це день величі духу українських воїнів, символу незборимості української нації, людей, що поклали своє життя на ваги свободи українського народу в різні часи становлення нашої держави, починаючи з часів Київської Русі і до сьогодення. Цей день завжди буде важливим та актуальним для кожного українця, адже тільки завдяки героїзму наших людей у всі епохи Україна сьогодні є на мапі землі. Наразі, як і сотні років поспіль, наш народ знову виборює право бути вільними. Вже 10 довгих років нове покоління українців веде відлік тривожного часу. Знову проливається кров наших людей, які мужньо захищають незалежність і цілісність батьківщини від російського агресора. Але ми свято віримо, що разом обов'язково подолаємо ворога, бо маємо право жити на вільній землі, у вільній державі. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму, хто захищає нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це воїни на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Сьогодні ми з пошаною згадуємо всіх героїв, полеглих за нашу батьківщину. Прислухаємося до їхніх голосів, що одним могутнім хором промовляють до нас. Українці, будьте гідними, борітеся за своє достойне життя. Здійсніть наш заповіт. Ми низько схиляємо голови перед їх світлою пам'яттю. Вони тримають небо над нами і назавжди залишаться в наших серцях. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!